От у мене багато відео про це в аккаунті. Дивіться, є за що хвалити Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі, і так далі. Але от задіваю зараз тему навчання і то, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну, головне — це корупція і воровство. Типа, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От самий явний вам примір — банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по IT, за рік зробить онлайн додаток банкінгу 100 разів краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі, за кордоном. Розумієте? За 3 секунди пін-код можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за 3 секунди відкрити, тебе нова картка буде. Через тиждень вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін-кодів ждати, що тобі листом додому щось прийде і так далі. Система в Європі устаріла. Європа, ребята, дуже сильно себе загнала, і нам спеціально всю жизнь українцям внушали, що ми якась не така країна, недорозвинута, не то, не сьо, щоб ми не вилізли на їх фоні, не показали світу, як взагалі треба жити. Але вони свого, блін, добились. Свого, на жаль, добились. Ми, правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все інше — це капець. Починаючи від кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і беру ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, отак. На жаль, отак. Пишіть коменти, що думаєте про це. Отака от освіта, отака от наука. Все, друзі, па-па. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао.